Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде трошки за кормоцех, трошки за господарство. І основне розповім за премікс Koudijs, який використовую. Ну, який є основа усіх кормів, які я виготовляю. Він міняється, міняється його код і міняються його харчові складники. Вже майже немає ніякого відео, де <laughs> не була б моя банда качок. Вони від мене нікуди. Вони прям, не знаю, ручні, домашні. От поки я їздив на відправлику, Оксана їх випустила, і вони <laughs> тут сидять, бо знають, що ми відсюди виходимо. І ще, може, щось вкрадуть у бірківських, там щось вони там можуть загублять, то ці сразу, то травичку у них щось там крадуть, то ще щось. Ну, коротше, це моя банда, вона завжди зі мною. Наші півники в пересувному балаганчику, скажімо так, мобільний балаган, який ми сунемо. З ними все добре, все класно. Багато хто коментував відео, де я показував, як я запускаю, як ми туди переселили півників. І багато-багато людей писало, що можна трошечки забезпечити себе від хижаків деяким пристроєм. Я його вчора придбав, ну, забрав з нової пошти, встановив. Давайте покажу коротеньке відео, яке я записав вчора в 10 вечора чи ночі, як правильно, і сьогодні о 6 ранку. Додивіться, там буде зразу дуже темно, а потім дуже яскраво. Повна ніч, там десь молодий місяць. Дивіться, як темно. Бо тут мої півники, ви їх не бачите. Зараз 9:30 ночі чи вечора. Йдемо, темрява. Дещо встановив тут по рекомендації підписників. Ідемо, йдемо. Тик, світло. Встановив ліхтар. Ну от на вході. Получається, все поле. Ну, не все поле, а трошки освіщає. Півники сплять. Ми їх не бачимо там. Встановив таку річ. Розповім, що да як. Виглядає воно отак от. Бачили, яка темрява. Кажуть, що ярке світло, притом різко, яке вмикається, відволікає і лякає хижаків. Ну а там поле. Сьогодні тільки встановив. От <laughs> з вами хожу, тестую. Так, ану. Опа.
Ну, виходить, що цей кут я вранці вам покажу, як він виглядає, і воно спрацювало на мене. Цікаво, на маленького хижака спрацює чи ні. Ну, трошки спокійніше мені буде вночі. 6 ранку. Обіцяв зрання показати ліхтарик. Вивожу своє потомство на прогулянку. Так, півники теж мене зустрічають, тому що, мабуть, щось закінчилось з них. Так, вода є. А, їжа закінчилась. Так, зараз підемо, подивимось. Дивіться, видно, не видно, як пересувалась наша домівка. Немає зовсім нічого. Пустош. Дуже багато цегли поклали, тому що тут неровна земля. І бачите, які щілини. Дуже страшно стало, то підклали. І так, оцей кут, коли зработав датчик на рух. Десь отут я стояв. От штучка наша. Придбав. Вчора забрав. LED ліхтарик з датчиком руху. І ще не закріпив, так ото кинув вчора. І сонячна зарядка. Так його, я ж говорю, кинув, вон сонечко, нехай заряджає. І воно нам світе вночі. 6 ранку. Бабушка Ксюша там уже півні бігають, всі бігають. В який час вона стає? 87 років. Супер. Всім би таке здоров'я. Мої пасуться. Так, треба годувати. У нас вже сутки немає води. Щось там залишилось. Зараз дам води да їжі. Ось такий от ліхтарик. Треба сонячну панель там прив'язати, бо він як мотиляє вітер і може впасти. Ой, треба все робити, а часу немає. Півники почувають себе класно. А, пан ліхтарик. На Prom.ua замовляв, 315 гривень такий коштує. Ну, доволі таки ціна не дуже, не дуже прям. З півниками все добре, все класно. Один мінус, он, бачите, гарцюють. <laughs> Та, капець. <laughs> Треба було не жалкувати гроші і поставити два колеса, одне і друге, по 600 гривень колесо, 1200 гривень. Тому що трошки, ну як, тертя, навантаження, і ти коли тягнеш за цю мотузку чи набік, от зараз тягнемо, смикаємо, а птиця від тебе відбігає туди, а ти якраз рухаєш і вже одну лапу там прищемили, ну, слава Богу, не поламали, він там пошкандибал, пошкандибал, і ну, все добре, десь цей півник є, і його ми не бачимо, тобто все класно. Тому, якщо були б колеса, воно би так різко не смикалось і було повільно пересувалось би. Може дороблю, але ж в мене час, його немає. Пересуваю десь, ну, скажімо так, раз на 2 дня пересуваю на 3-2 метри. Через годину-дві нічого немає. Просто виїдають усе. Мені здається, що цей пересувний будиночок треба рухати якимось приводом від двигуна, щоб він рухав цей будинок 4 метри на добу в автоматичному режимі. Ну от будемо міркувати і автоматизувати <laughs> пересувні балагани для селища, для нас, от, щоб було класно. Ну гляньте, ми вчора вранці пересунули от сюди на 3 метри. Ну не знаю. Нічого немає. Ну просто капець. Виїдають все. Ну, їм комфортно, класно, суперово. Поки що ніякий звір нас не турбував. Сподіваюсь, що ваші рекомендації за ліхтарик, за яскраве світло вночі спрацюють і будуть лякати усіх, хто прийде до нас. Пішли трошки в кормоцех. Це те місце, де я проводжу все своє життя, ну, <laughs> скажімо так, дуже багато часу. Так, моя банда йде далі цибулю смикати, а я йду в кормоцех. Вот он кормоцех, трошки тут пересунули, посунули. Тепер бетонозмішувач внутрі, стояв знаружи. І тепер нам дощ не страшний. Все класно. Працює, знімав окреме відео, все добре. Сьогодні отримав з Нікополя сою. У неділю казав, в спільноті був у рідному місці. Там домовився, сьогодні на трасу виїхав, 300 кг сої придбав. І ще приїхала соя. Ну, коротше, соя уходить. Вчора тільки змолов і ушло 150 кіло, начебто. 25 кг сої засікав, якщо підсипати, 25 кіло за 2,5 хвилини меле на ура. Все чудово. В цьому році взагалі щось трапилось, не знаю.
Якийсь у нас з клієнтами, з вами симбіоз вийшов. Роблю корм в гаражі, кустарщина, можна сказати, але він настільки виявився якісним, класним. Люди відгуки залишають. Я потім зроблю відео, де люди скидають відосики, фотографії на моєму кормі за моєю рецептурою. Ну, просто суперово. 22 липня, це коли 3 дні тому, було ровно 6 місяців, як я виставив перше оголошення на OLX і, ну, почав продажі. Зараз продажі просто не встигаю, нереально. От, ну, не хочу щось там хвастатися, ну просто от сьогодні повинна людина приїхати. 150 кілограм вчора зробив, що це БМВД, бройлер гровер. <laughs> Ну, так от бройлер гровер. 150 він сьогодні може не прийде, тому що для качок йому зробив, як тут у нас називається, БМВД для качок. Зробив всього 40 кілограм, а треба 150. То може з Запоріжжя приїде завтра зрання. Підписниця вже брала 300 кілограм, каже, ну одне лихо, що кури тепер їдять, їдять, їдять. Господарство росте, ну капець, говорить, не то, що покупне на гранулі, то от 300 кілограм її чекає, але вона не їде, тому що хоче ще 300 кілограм для качок. Дуже велике поголів'я качок, каже, давай для качок. Фух, на четвер пообіцяв, буду намагатися робити. Теж от на завтра треба на OLX вантажити. Ну, якийсь капець. Не знаю. Суперово все вийшло, так, а це все соя, соя, соя. Не можу сказати, чому так все класно вийшло. Займаюся ще півроку цим. Немає толком освіти, нічого не маю. Володію, скажімо так, великою купою інформації завдяки вам, завдяки спільноті. Я там мало приймаю участі, але все читаю, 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 все запам'ятовую. Плюс багато було спілкування з технологом комбікормового заводу і набрався там знань. Плюс багато літератури прочитав, поки у Нікополі сиділи, бомбьожки були, то люди допомагали, які, ну, скажімо так, небайдужі були, розповідали, давали літературу. Я, скажімо так, напихував от сюди ці знання. І отак от вийшло, що півроку тому я пам'ятаю, що на тиждень я відвозив 8 мішечків по 20 кг, це скільки? 160 кг. А зараз, от бачите, там 300, 150, і це от зараз повинні забрати. А на цьому тижні ще, ну, коротше, дуже багато, дуже багато замовлень. І люди в захваті, мабуть, за того, що я дуже відповідально до цього відношусь. А весь мій корм на преміксі Koudijs.
Ще раз повторю, може бути десятий раз, що я не являюсь їхнім дилером, я не маю у них скидки, нічого від них не маю. Просто використовую Koudijs, тому що ціна, якість, ну, начебто дуже-дуже класна. В роздріб продаю по 65 гривень. Люди там, коли я роблю людям рецепт, кажу, вони кажуть, ми купимо в тебе премікс. Я говорю, ну купите премікс, потім доставка, то все. У вас на ринку чи десь там в магазині є у вас премікс? Ну да, є. Сфотографуйте ваш премікс, який є, кидайте фотки, я виберу найкраще на свою думку, і ми під нього зробимо рецептуру. Я в цьому році зробив десь 4 десятка рецептів, і жоден рецепт один на один не підходить. Тобто в мене шаблону немає, хочу бути універсальний, хочу робити і роблю. І хочу, і роблю рецепти під вас, під ваші премікси і під ваші компоненти. Наприклад, людина каже, в мене немає ячменя, в мене є тритикале. Або в мене немає ячменя, в мене є овес. Хтось каже, в мене повножирова соя. Ну, соєва макуха, вона повножирова. В мене соєва макуха, я робив аналіз 8% всього жирності. І кажу, сфотографуйте, і ми зробимо. Так от, вони кидають ціни, там у людей премікс по 65, 75, 90 гривень, і він по хімічним складникам, ну і рядом не стоїть з Koudijs. Тому от я його обрав. Результати дуже класні. І тепер головна новина цього відео. Koudijs для продуктивної несучки має код 7920025. Цей премікс 2,5%, тобто на 100 кг 2,5 кг чи 25 кг мішок – це на тонну. Треба його давати. Цього премікса вже немає. Він дорозпродується. Я сьогодні останній мішечок переробив і тепер сьогодні відчинив новий. Його код 7901025. Тобто додавалась одиничка замість нуля. І що помінялось? Зараз ставлю дві картинки. Премікс 7920 буде звідки? Давайте зліва. 7901 буде справа. Можете поставити на паузу, подивитися. Ну, суттєво змінилося тільки, як я вважаю, змінився фосфор. Зараз став 1%, а був майже 3%. Що це для мене, як це влияє? Трошечки, мабуть, добавлю в рецептуру, може бути, Ну, не знаю, десь 0,2-0,3% трикальцій фосфату. І все. Все остальное просто, ну, суперове, а може навіть і не треба чіпати. Чому? Тому що я використовую рибне борошно, там багато фосфору, трикальцій теж використовую, там фосфор. Ну, якби я тримаю фосфор на 0,6 показниках, 0,57, 0,6. Якщо показник тепер упаде на 0,5, доволі непогано, тому що багато хто робить, скажімо так, збалансований корм, а там і 0,5 немає. Отака новина. І що саме здивувало мене, то що мене запевнили Koudijs, що якість ніяк не впала, премікс чудовий, щось там спеціалісти в Нідерландах розробили, може щось синтезували дешево, не знаю, лізин, там якісь амінокислоти, чи може якісь вітамінчики, що вони по факту здешевшили цей премікс. Сьогодні поміняю оголошення. Премікс був 65 гривень, стає 60. Премікс дешевший на 5 гривень. У процентних відношеннях порахуйте, на скільки відсотків він там дешевше становиться. В наш час, коли все дороге, коли висівка дорожає, коли соєва макуха просто до небес піднімається, її немає, премікс дешевше. Ну, от так. Це дуже приємно, це приємно для вас, це приємно для мене. І ще трошечки щось дешевше є, хоч трошечки, і опять корм, тобто він піднявся на гривню і скоро пойде знову униз. Це дуже приємно, дуже класно для нашої птиці, для нашого бюджету, для нашого карману. Давайте наглядно покажу. От перший мішочок, як він виглядає. 79 01 025. Вот свіженький-свіженький, бачите, ну вообще 2 тижні всього. До 24-го року, от сьогодні його розпакував. От потужності заводу, от телефон є, будь ласка, виходьте без мене на Koudijs, замовляйте. Ну, якби отак. Буду закінчувати відео. Дуже хочеться з вами спілкуватися через день. Коли виходить відео через день і на каналі якось рейтинг піднімається, і просмотри піднімаються. Кожен, нагадую, що я знімав відео, кожен ваш просмотр — це 1,5 копійки мені в кишеню, це дуже класно. 1,5 копійки, а коли вас дуже багато, ви бачили, у вас 63 тисячі, це дуже класно. Вот. Чому, мабуть, так не вийде? Тому що іде стройка. Я якось у відео питав за зерносховище, казав, що буду його будувати, і питав за крокви, і там безліч, безліч людей написали: "Сашко, ти дурень". Дякую вам, <laughs> тому що я ж в цьому нуль.
Обміркував зерносховище, мабуть, може, завтра воно у нас стоїть. Ну, не добудоване. <laughs> Може, завтра, післязавтра зніму відео за нього. Все зробив не так, прислухався до ваших рекомендацій. І воно просувається. В мене працює хлопчик. Ми разом працюємо. Ну, коротше, рухаємось, тому що жнива йдуть, комбайни працюють, пшеницю вже прибрали, майже прибрали, ячмінь давно прибрали, ріпак ще в вухкада. Вчора розвозив по селу солому, тому що на полях її безліч, віддавали по паях, та й предлагали так, не пам'ятаю, 10-15 гривень тюк. Немає зерносховища, немає куди класти. То треба форсувати його, тому що будуть пропонувати пайщики зерно, а в мене нема куди покласти. Тому форсуємо. Зніму відео, покажу. Ну, от так, рухаємось. Дуже важко, нереально важко, немає часу. Вже більше доби немає води. Води залишилось начебто два відра для тварин. Якщо на завтра, на утро не буде, не знаю, на Дніпро поїдемо, а він квітне, він зелений. Кажуть, тут є десь там у балки ставок, туди люди їздять купатися, то там не така вода, то доведеться набирати автівкою, вести, тому що ми були не готові. Не попереджали, вода вже тиск почав вже падати. Ну, набрали 4 відра. В Фейсбуці написали, що типа щось там трансформатор. Ну, думаю, раз це праця ДТЕКа, ДТЕК за обстріли, за зиму навчився все швиденько робити. Хлопці молодці, как би ніяк нема води. Дуже шкода. Дуже багато замовлень і стройка. Це все розриває мене просто на шматки. <laughs> Тому так і виглядає, дуже втомлений. Але задоволений, що дуже, дуже біжимо вперед. Дуже класні показники за півроку. Прям щось я навіть і не мріяв. Дякуючи вам. Ну і дякуючи моєму корму, що він такий класний. Класно про рекламу. <laughs> Короче, відео реклама, да, получилась? <laughs> Вибачайте, так воно само. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації, а їм смерть. Пока.